Сонце лагідно пробивалося крізь верхівки дерев, коли друзі крокували далі жовтою дорогою. Дороті тримала Тотошку на руках, Страшило весело наспівав пісеньку, а Дроворуб блищав на сонці своїм сріблястим тілом. Сподіваюся, ми скоро дістанемося до Смарагдового міста.
Головне не втратити цю дорогу.
Але не встиг він це сказати, як із-за кущів вискочив лев. Він загарчав так голосно, що навіть птахи в небі розлетілися. Заревів лев і стрибнув уперед. Дороті злякано відступила, але Тотошка, не роздумуючи, почав гавкати і крутитися навколо лева. Лев хотів вкусити песика, але Дороті сміливо виступила вперед і дала леву ляпаса. «Як тобі не соромно?» – вигукнула вона. «Він у десять разів менший за тебе». Лев сів, опустив голову і почав плакати. Я, я не справжній лев, хлипав він. Я боягуз. Я боюся навіть власного відображення в воді.
Але ж ти такий великий, сильний.
Здивувався Дроворуб. Це тільки ззовні, схлипнув лев. А всередині я тремчу, як заєць. Тоді ходи із нами до чарівника, радісно сказав Страшило. Він дасть тобі сміливість, як мені мозок, а Дроворубу серце. Лев змахнув сльози і встав і усміхнувся. Ви такі добрі, дякую. Дуже хочу бути хоробрим. Дозвольте піти з вами. Звісно, ходи з нами, сказала Дороті, і всі разом рушили далі по золотій дорозі, ставши ще дружнішою командою. Лев, Страшило, Залізний Дроворуб, Дороті й Тото продовжили свою мандрівку жовтою цегляною дорогою. Отже, мовив Лев, перестрибуючи через повалене дерево, я піду з вами до чарівника. Може, він дасть мені хоробрість. А як він дасть мені мозок? Спитав Страшило.
І мені серце?
Додав Дроворуб. І мені допоможе повернутися додому, сумно посміхнулась Дороті. Нам треба триматися разом, сказав Лев. Разом ми сильніші, навіть якщо комусь із нас чогось бракує.
Дорога вела їх через темний ліс. Вітер шумів у верхівках дерев, а десь далеко вили вовки. Тото трохи скиглив і притискався до Дороті. Ти не бійся, малий, лагідно прошепотів лев. Я тут, я тебе захищу. Раптом із-за дерев вискочила зграя злих мавп. Вони не нападали, але голосно кричали і плескали в долоні. Назад! Закричав лев, вишкірившись. Геть звідси! Мавпи швидко зникли в хащах, а наші герої полегшено зітхнули. Ти був такий хоробрий, вигукнула Дороті. Та я просто дуже злюсь, коли лякають моїх друзів, буркнув лев.
Це і є хоробрість, друже.
Сказав Дроворуб. Ми вже близько до Смарагдового міста? Спитав Страшила. Ще трохи, і ми там, радісно промовила Дороті. Попереду серед дерев уже починало світити яскраве зелене світло. Коли друзі подолали довгу, блискучу дорогу із жовтої цегли, перед ними нарешті з'явилося велетенське місто, яке сяяло зеленим світлом. Усі будинки, вулиці, навіть дерева – усе було смарагдове. Оце так! Вигукнув Страшило. Мої солом'яні очі ледь витримують цю красу. Я ще ніколи не бачила нічого подібного, захоплено мовила Дороті. Аж дух перехоплює. На воротах стояв високий чоловік у зеленому вбранні і зеленому капелюсі. Хто ви і чого шукаєте в Смарагдовому місті? Запитав він суворо. Ми прийшли побачити великого чарівника Оз, впевнено сказала Дороті. Він приймає лише тих, хто дійсно цього вартий, промовив воротар. Але заходьте, вам потрібно буде одягнути ці окуляри.
Окуляри?
Здивувався залізний дроворуб. Щоб ваші очі не осліпли від сяйва смарагдового міста, пояснив сторож, одягаючи кожному зелені окуляри на ланцюжках. Вони увійшли. Усе навколо сяяло, виблискувало і мерехтіло. Ух ти, прошепотів лев. Це просто чарівно. Вулицями вони йшли до палацу самого Оз. Його двері були вище за будь-яке дерево і прикрашені блискучим камінням. Завтра зранку чарівник прийме одного з вас, сказав сторож. Він ніколи не зустрічається з усіма одразу.
Отже, доведеться чекати, зітхнув Лякало. Головне, що ми вже тут, усміхнулася Дороті. Сторож провів їх до чудового палацу з високими смарагдовими шпилями. Всередині все було оздоблено блискучими зеленими камінцями, а повітря мало легкий аромат м'яти. Тут ви відпочинете і наберетеся сил. Зранку я скажу, кого із вас чарівник вирішив прийняти першим, пояснив сторож, віддаючи кожному ключик від кімнати. А може, це буду я, прошепотів Лев, хоч і боявся цього більше за всіх,
Сподіваюся, що мені теж випаде шанс побачити його.
сказав залізний дроворуб, акуратно складаючи свою сокиру біля ліжка. Що ж, треба бути готовими, мовив Лякало, сідаючи на зелений пуф. Бо хто знає, кого вибере Оз. Вони вмостилися на своїх ліжках у затишних кімнатах і заснули з надією в серці. А далі найцікавіше. Кожен герой зустрінеться із великим Озом, але все не так просто. Не пропусти наступну частину. Підпишись і постав сердечко, щоб чарівна дорога не закінчувалась.